Привіт усім мобільним геймерам! Як завжди, минулий тиждень приготував для нас багато цікавинок. Не одним же п'ятим джі ті ей живе ігровий світ. Хоча й про цю гру, як не дивно, теж піде мова у свіженькому OpenMobile. Сьогодні в програмі танцюйте разом із новим симулятором Go Dance від Sega. Fates Forever – вихід нової MOBA гри вже не за горами. iFruit – офіційний мобільний компаньйон для джі ті ей п'ять. Створюємо музичну групу своєї мрії у грі Band Stars. Про це та багато іншого далі у OpenMobile. Sega оголосила про вихід танцювального симулятора Go Dance для iOS пристроїв. Гра є мобільним клоном консольних проєктів Let's Dance та Dance Central. Вона коштує два долари та, по суті, є унікальним проєктом, який не має аналогів на планшетах та смартфонах. Для того, щоб набирати очки, гравцям потрібно повторювати рухи, які демонструються на екрані. Симулятор же відстежуватиме дії гравців через фронтальну камеру. Разом з тим, ця технологія розпізнавання дещо відрізняється від консольного проєкту. У Go Dance фіксуватимуться тільки рухи верхньою частиною тіла, в той час як у версіях для приставок мають значення дії гравця як руками, так і ногами. Щодо музики, то танцювати доведеться під треки Нікі Мінаж, Флорайди та інших заокеанських артистів. Студія Hammer and Chisel опублікувала новий трейлер MOBA гри Fates Forever. У ролику розробники демонструють ігровий процес різноманітних героїв, поєдинки між гравцями та візуальне виконання. Досвідчений мобільний геймер легко помітить великий вплив на гру популярного моба-проекту для пі сі League of Legends. Особливо це стосується графіки, тож картинка матиме відмінну якість та буде багатою на соковиті ефекти та гарні локації. Щодо бійців, то тут фантазія розробників аж занадто розгулялася. Грати можна за жабу, зайця та інших фентезійних істот. Звісно ж, у Fates Forever реалізована і система прокачки та покращення навичок героїв. Однією з головних особливостей проекту є відмінний мультиплеєр, який дозволить гравцям збирати команди по три чоловіки та змагатися з іншими користувачами в онлайн-поєдинках. В App Store з'явився додаток, який є офіційним мобільним компаньйоном для джі ті ей п'ять iFruit. В його нинішній версії можна тренувати вірну собаку героїв гри Чопа. Окрім цього, у додатку доступні усі можливості тюнінгу авто. Гравець матиме змогу обирати колір, зовнішній вигляд дисків, модель двигуна та гальм. Даний функціонал не є остаточним. першого жовтня Rockstar випускає мультиплеєр гри джі ті ей Online, і деякі його функції, очевидно, будуть доступні і у iFruit.
Студії Six Foot Kid та Half Brick, автори знаменитих Jetpack Joyride та Fruit Ninja, анонсували гру Band Stars для iOS. Її тестова версія вже доступна в Австралії та Канаді та незабаром з'явиться і в інших регіонах. Band Stars пропонує власникам iPhone та iPad створити музичну групу та почати записувати потенційні хіти для завоювання високих місць у хіт-парадах. Із ростом популярності групи в неї з'являться багаточисельні фани, а гравці зможуть винаймати нових співаків та музикантів, розвиваючи їхні здібності та записуючи нові альбоми. Розробники особливо відзначають, що для гри у Band Stars зовсім неможливо мати музичні здібності. Створити успішну групу можна, навіть якщо вам ведмідь наступив на вухо. Коротше кажучи, все як в українському шоу-бізі. Absolute Games анонсувала Fighting Fright Fight. Також розробники продемонстрували здібності одного з бійців проекту – вампірші Мерсі. Ця, так би мовити, дамочка володіє усіма традиційними атрибутами кровососів. Щоб переміщатися на великі дистанції, вона перетворюватиметься на зграю кажанів. Персонаж також високо стрибатиме завдяки спеціальному пістолету, який, звісно ж, можна буде використовувати і за традиційним призначенням. Розробники анонсують появу ще кількох роликів, присвячених вже іншим персонажам Fright Fight. Наразі відомо, що у файтінгу, окрім вампірші, з'являться ще й Єті, Вовкулака та Смерть. Вже після релізу до них приєднаються Франкенштейн та Мертвець, що ожив. Вихід проекту заплановано на листопад. Незалежний розробник Майкл Плоц опублікував трейлер головоломки Double Dynamo, в якому продемонстрував геймплей гри. Проект, вочевидь, сподобається всім, хто любить у вільну хвилинку розім'яти мозок. Ігровий процес доволі простий. В одному з видів завдань користувачам пропонується відшукати пари шариків одного кольору, які з'являються на екрані. Щоразу, коли така пара ідентифікується, гравець має натиснути клавішу «Колір» на екрані. А якщо вдасться зробити це у ритмі саундтреку проекту, то за це будуть нараховані додаткові очки. Складніше буде запам'ятати шари з певними малюнками, а у найхардкорнішому режимі геймерам запропонують шукати шари з однаковим кольором та зображенням. Додаткові бали можна отримати при одночасному натисненні кнопок «Колір» та «Малюнок». У різних режимах геймплей лишається незмінним. Потрібно лише уважно стежити за тим, що відбувається на екрані, та швидко реагувати. Гра вийде вже у вересні на iOS. Також розробник натякнув і на можливість релізу і на Android. Студія Double Station займається розробкою файтінгу Big Action Mega Fight. Проект нагадує олдову гру Streets of Rage. Для того, щоб дістатися кінця у Big Action Mega Fight, доведеться перебити незліченну купу злодіїв. В розпорядженні геймера буде ціла група бійців із власними унікальними здібностями. Наприклад, в трейлері ми бачимо брутального вусача в бандані. Він володіє унікальним вмінням, яке має назву «Дощ з домашньої пташки». А це значить, що коли відповідний датчик заповниться, гравець зможе атакувати противників градом палаючих курок. Більше того, на рівнях зустрічаються й інші пернаті, яких можна використовувати в якості гранати. Якийсь дивний орнітологічний уклін. Зовні персонажі схожі на героїв мультфільмів, проте події розгортаються на більш-менш реалістичних локаціях. Битися доведеться на міських вулицях та на фоні індустріальних пейзажів. Точної дати релізу поки що немає, проте відомо, що Big Action Mega Fight з'явиться на iOS та Android.
Переходимо до свіжих релізів тижня. І сьогодні вони ну дуже смачні та соковиті. Вийшла друга частина Angry Birds Star Wars. Додавати ще щось потрібно? Продовження Where is my Water вже вийшла на Windows Phone та iOS. Android-версія з'явиться за пару тижнів, запевняють розробники. Nitro Nation – Drag Racing від Creative Mobile. Творці стверджують, що це найкраща гра у своєму жанрі. Так це чи ні, вирішувати вам. А на сьогодні все. Новий випуск OpenMobile з'явиться приблизно за десять тисяч вісімдесят хвилин. А поки що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та розповідайте друзям. Скоро почуємось. Бережіть очі, попереду ще так багато класних ігор.